Перше, уточним. На даний момент вона, ця послуга працює тільки з стаціонарних комп'ютерів. Тобто, якщо у вас мобільник, розслабтесь <clears throat> і забудьте. Поки що, можливо, допиляють додаток на O L X, можливо, вона буде. Можливо, скоро, можливо, ні. Отже, як її підключити, дану послугу? Та просто. Отже, заходимо в O L X, об'явлення. Там, де є безопасна сделка, значки від-, відмічено. Зелений щит. Там, де немає, нічого немає. Отже, якщо у вас є вже оголошення, <coughs> до якого просто треба підключити цю послугу, нажимаєте «Редактировать», гортаємо донизу, гортаємо, гортаємо і нажимаємо «Безопасная сделка». Редактировать. Все. Більше нічого робити не треба. Якщо ви хочете купити по безопасній сделці, нажимаем «Просмотреть», нажимаем «Купить» і дальше по тексту. Нова пошта, відділення, ФІО, дальше. Дивимося суму, дивимося комісію, все влаштовує. Підтвердіть оплату. Перед цим дзвонимо до продавця, питаємо, чи є товар. У мене якраз цього Redmi зараз нема. А зацікавлених двадцять чотири штуки. Тому щоб хтось не затупив і не скинув гроші, то я удалю цю сделку. Тобто логіка понятна. Як підключити з нуля? Вийти. Ну да. Не зайду, поміняла пароль. Так.
Ладно, кому треба, той розбереться. Отже, тільки стаціонарний комп'ютер. Дивимося оголошення, є значок, нажимаємо «Купить», созванюємося перед цим, уточнюємо наявність товару, оплачуємо, радуємося. Немає значка, дзвонимо до продавця, питаємо, чи може поставити безопасну сделку. Якщо може, оплачуємо, радуємося. Опять же, редактировать, якщо надо прибрати, і прибираємо. Щось не получается, узнать больше. Читаем.